Зараз ми перебуваємо місто Очаків, колишня вулиця Суворова. З двадцять четвертого року її рішенням виконкому перейменували на ім'я вулиці Володимира Ободенко. Це мій чоловік, який героїчно загинув на війні. І почувши його історію героїзму, виконком і мер міста вирішили, вшанувавши його пам'ять, назвати цю вулицю. Це відома вулиця у всьому місті, це центральна вулиця міста Очакова, яка веде до дитячого пляжу і відома церква Суворова і пам'ятник. Це зараз вже сучасні герої, тому і, напевно, щоб це увіковічилась ця історія, багато людей про це дізналося, тому що все одно будуть цікавитися, чому саме Володимира Ободенка, хто це такий. І там, наприклад, в Гуглі вони зможуть знайти багато інформації про подвиг мого чоловіка і, напевно, розповісти наступним поколінням, щоб знали, що наша перемога, яка скоро буде, відбулася от з такими жертвами, скажімо так, з такими героїчними вчинками, які зробив мій чоловік. Ми самі з чоловіком родом з Очакова, ми тут з самого дитинства жили, і він, і я навчалися в другій школі разом з першого класу, почали зустрічатися з одинадцятого класу вже разом, почали жити, і наш подружній шлях тривав майже п'ятнадцять років. І потім сталася війна, і, на жаль, чоловік загинув. Закінчив морський коледж і пішов працювати матросом в рейс. Спочатку він працював на риболовецьких суднах в Північному морі, а потім вже, як кар'єрний рост у нього був, він став помічником капітана. І вже останній рейс, який в нього був, він вже був на посаді помічника капітана, і, на жаль, війна двадцять четвертого лютого застала його далеко в морі, під берегами Бразилії. Він почув цю звістку, ми з сином були в Миколаєві на той момент жили. Він і до цього мені казав, давай виїжджай, буде війна. І, ну, я, звісно, не вірила, кажу, я нічого не чемодан, нічого збирати не буду. Кажу, ми будемо жити тут і нічого не станеться. І двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, він мені дзвонить, я тобі казав, збирай речі, уїжджай. Я кажу, ти не вздумай тільки їхати. Просто молила, кричала, плакала, кажу, не вертайся, будь ласка, давай. А вони йшли з Бразилії до Амстердаму, до Голландії. У мене на комп'ютері був відкритий його, його пошта. Я бачила листа від компанії, яка надсилає йому білети. Я, <laughs> звісно, плакала, кричу, дзвоню. Я, ну, я не хочу, щоб ти їхав, на що ти це робиш? Він каже, це мій борг, я повинен їхати, я не можу тут сидіти, я не можу спати. Я сказав капітану. Капітани і вся команда мене підтримали, сказали, ми зробимо все, щоб ти доїхав до України. Він вступив відразу до ТРО сто двадцять третього в Миколаєві, прослужив там десь, напевно, до кінця двадцять другого року. І десь в грудні, в листопаді двадцять другого року він перевівся до сімдесят третього центру. Він мені казав, ми їдемо на завдання, у мене не буде зв'язку три дні. Я ну добре, писати хоч можеш, да, зможу писати. І все, і він утром мені, зранку мені написав двадцять четвертого квітня, у нас все добре.
І двадцять четвертого квітня до вечора він не виходив на зв'язок, і ввечері мені дзвонить його командир, я не знала, просто невідомий номер, пів дев'ятого вечора. Добрий вечір, Ірина Олегівна, це командир сімдесят третього центру. На жаль, ваш чоловік загинув в місті Бахмут. Для мене, по-перше, було удар, ця інформація. По-друге, для мене була дуже великий удар, то що він в Бахмуті. Я не знала цього взагалі.
Welcome to hell. Ми в Бахмуті. Всім па-па.
Прийшов наказ командиру сімдесят третього центру відправити групу на Бахмут, підтримку. Вогнева підтримка, він був в групі вогнев-, мінометної вогневої підтримки. І він каже, все, я їду, моя група. Йому кажуть, Вова, ну ти ж тільки перевівся, ти ще, ти взагалі не військовий, в тебе немає військового досвіду, може ти не поїдеш? Ні, все, я їду, моя група. І все, він вирушив, приїхавши в Бахмут, він провів там півтора дні. Їх всього відправили на три дні. І так сталося, що він провів там всього, ну, от, півтора дні. І двадцять четвертого квітня утром, зранку йому дали завдання йти прикривати якусь групу, яка йшла на вихід. Він відпрацював своє завдання, повернувся вже на базу, відпочивав і по рації почув, що його інша група, яка теж була з його команди, потрапила під мінометний обстріл. Він, не роздумуючи, просто все кинув і побіг рятувати. Він витягнув на собі двох людей. Один із них, на жаль, загинув вже в лікарні, один із них вижив. Але коли витягував, витягав вже третього, прилетіла міна, і він загинув.
Обод був мені як брат. Я його знав дуже короткий проміжок війни, але знав тільки з найкращої сторони, як офіцера, преданого своїй державі, як друга, як вірного побратима, як людина, яка, яка любила країну, любила сім'ю, хотіла стати кращою завжди, надихала всіх. Володя давав всім приклад, був дуже розумний і обізнаний. Таких людей нема більше.
Зі мною десь через півроку зв'язався той військовий, який, якого він врятував. Він був без ноги, йому тоді відірвало ногу, але він каже, ну я просто дякую вашому чоловіку безмежно, то, що я можу жити.
Ми так щось розмовляли за війну, за життя, і він сказав, що це, це небезпечно, зі мною може статися все. Я хочу тобі сказати, що якщо мене вб'ють, якщо я загину, то мене кремувати і мій прах розвіяти над моїм рідним Очаковом на пагорбах, як їхати на Чорноморську косу. Це про ті пагорби, які він казав. В серпні місяці ми розвіяли прах саме на цьому місці. Він дуже любив море. Він провів частину якусь свого життя в морі, він любив море, і ми жили на морі, і його душа, його частина залишиться назавжди з морем. Вже п'ять років малому ходить в садочок, навчається, такий активний, як і чоловік, і боротьбою зайнявся зараз. Спочатку питав, звісно, де тато. Я перші місяці я взагалі не, не, я не могла йому розказати, тому що я не була готова. Я думала, я вже думаю, зараз буде плакати, не буду розказувати. А десь через місяці чотири я вже йому розказала. Ну, він як дитина, йому тоді було ще три рочки, він не розумів нічого, ну так. І все. А зараз, да, я вже все розказала, він знає, що тато герой, тато захищав нас, і так сталося, що його при захисті батьківщини і своєї сім'ї він загинув. І ми їздимо часто з сином, ну, наскільки це дозволяє і ситуація в Очакові, їздимо туди і кладемо квіти і печеньки. Він каже, папі несу, бо птічки прилетять, з'їсть печеньки. Я мама одна, і мені потрібно виховувати дитину, піднімати його, і щоб він був схожий на батька. Я дуже хочу, щоб він був такий же героїчний, але не хочу, щоб вже була війна.